Всім привіт, шановні друзі. Значить, хочу я представити вашій увазі свою покупку очередну. Ось така сівалочка. Ч П Крючков, по-моєму, так вона зветься. От. Значить, яка сівалочка? Самого простого типу. Як би сказати, простіше нема куди, але самому додуматись таке зробити, то мені, скажімо так, не очень було б легко. Значить, що тут, а як до чого? Значить, це восьмирядна е, сівалка. От, зразу скажу, що я трошки провтикав, треба було брати дванадцятирядну, через те, що в мене е, сошники і, виходить, ширина захвата посіва не перекриває колію. От як ви бачите, якраз останній сошник іде ось по внутрішній частині колеса, скажімо так, заднього. І так само і з цієї сторони. Ну, буквально ще, ще б одного сошнячка сюди, і він би якраз би воно змістилося і перекривало б колію. Але таке, нічого страшного. <clears throat> З положення можна вийти. Або змістити в сторону всю навіску. От, і в одну сторону, або хай остається так, як воно є. От. Тільки, тільки що. Тільки прийдеться мені тоді вже йти колія в колію. Тобто одним колесом я пройшов в одну сторону, а в другу сторону я вже йду по тому самому колесі, тільки з другої сторони. І все. Значить, затрамбовувати тут не буде. Тут є хороша штука, така ось як гусяча лапка така. Для того, щоб з-під е, колії, де утрамбовується колія, підрихлювати землю, щоб сошнячкові було ось. Воно стоїть напроти сошняка якраз. От, да. Щоб йому було легше в землю влазити. <clears throat> Значить, що хочу сказати. Де я брав ціну, це я розказувати не буду. Ціну ви можете побачити на сайті, там щось там дванадцять з лишнім, по-моєму, вона стоїть, щось таке. От, на будь-якому сайті. Десь є чуть дешевше, десь є чуть дорожче. Я не хочу розказувати через те, що в коментах зараз почнеться там дорого взяв і все остальне можна самому зробити. Ну, якщо ви мастера там, хто там буде таке писати, то вставайте і робіть. Я нічого проти не маю, щоб самому робити. Мені ж це доставляє тільки неудобства. Мені легше зібрати трошки грошей і купити готове і нормальне. Тим більше це е, більш-менш такий зарекомендований із позитивної сторони е, бренд.
Може, є якісь косяки, я не скажу. У мене це перший, скажімо так, екземпляр цієї фірми. Ну, поки я дивлюсь тако по зборці, да, от ви можете купити будь-який якийсь апарат і по зборці дивитись, да, яке воно і що до чого. От я дивлюся, акуратно більш-менш зроблено, все так, цепок вже йшов змащений трошки, я ще там де-не-де позмащував. <clears throat> Все зібрано, все акуратненько, без всяких цих, пленочкою обмотано, як там не як не обмотано. От, значить, що хочу сказати. Ну, це трошки сошнячки гуляють, оце таке. О. Ну, любі сошняки гуляти будуть, я думаю, це таке. Вони підпружинені, ось, щоб рельєф повторювати землі. <clears throat> Оце таке. Значить, е- дивився, точніше шукав я відеообзори на е, цю сівалочку і не знайшов, скажімо так. Стараюсь швидко розказувати, але не виходить. Знайшов один відеообзор, виходить, від самого виробника, наскільки я розумію. Ну, я ще поверх того розкажу те, що я знаю. Значить, регулювання висіва. Ось тут з цієї і з цієї сторони у нас іде. Ні, з цієї сторони, з цієї регулювання і під е, культуру посівну. А, погано видно, да? Ось ідуть такі зазубринки. От. І сюди падає, і воно, виходить, вилітає у сошнячки. Значить, цього болтика відкручуєте вліво, вправо, більше-менше робите, що вам треба, скільки подачі і під яку культуру, під яке зерно. Значить, що я скажу? Е, сіяти, в принципі, пшениця, овес, кукуруза, я навіть дивлюся. Я думаю, кукуруза пройде, соя, горох навіть може пройти, якщо не дуже крупний. Ну, от так ви можете. Зараз я вам постараюсь показати. Погано видно, да? Треба було стати задки напроти, ось тут більш-менш видно, да? Ось мій мізинець, скажімо так, да? І ось воно туговато тако трошки влазить. Ну таке. Ось ці барабанчики, вони ходять вліво-вправо і регулюється е, частота висіва і е, об'єм, скажімо так, самого зерна. Плюс до того, ви можете ось з цієї сторони, з одної сторони регулюється барабан. Ой, фокусировочка. З однієї сторони це барабан по виліту регулюється. Далі, а з цієї сторони ви можете просто відкрутити ці болтики, і у вас висівний цей апарат відключиться. Тобто ви можете сіяти через один, можете через два, можете взагалі по крайніх сіяти. Тобто відключаєте Як хочете і що хочете. Значить, тут трубки ще я їх не вчепив, ідуть до сошнячків. Вони в мене тут в баку лежать цьому. От. Далі. Привод. Відключається привод. Доволі таки, я вважаю, зручна штука. Я перепрошую, трошки погано видно. Зараз я переставлю трактор е, задки до сонця, щоб було вам краще видно. Переставлю, я надіюсь, буде краще видно. Мені однаково погано видно на екрані, що і як. Но буду старатися знімати нормально. Значить так. Закінчив я на тому, що відключається привод на е, висівний механізм. Ось таким образом. Тут ручка така є. Повернув. Тут ось такі штуки в, зачеп, в зацеп сходиться і розходиться. Значить, відключив, колесо кручу, від колеса йде привод, бачите? Нічого не йде, не крутиться. Тепер беру, включаю, і он барабан пішов, точніше висівний механізм. Ось така штука. Я вважаю, що це доволі таки хороший варіант. Значить, тут ви можете ці шестерні, ой, погано видно, ці шестерні перекидати місцями, я бачу. Да, можна перекидати місцями. От, щоб е, теж змінити частоту висіву. Я зразу кажу, я перепрошую, що я не професійно це все розказую через те, що, ну, ви розумієте, я не для магазину якогось там роблю. Хтось візьме собі якийсь магазин, хай бере собі це відео, але я просто що, в мене, скажімо так, практики оглядів немає. От. В общем, можна міняти ці місцями, щоб частота висіва, частота обертів барабана мінялася. От. Зараз тут стоїть, я так розумію, на саму вищу частоту. Зв'язочка ця більша, ця менша. От. Далі, що тут ще можна? Да, ось така хороша штука. Піднімати, опускати сошнячки. Незручно трошки, но так. Ось такий палець. Теж я його змостив, виймається і опускається. Тобто ви можете бачити. Раз, два. Тобто, якщо вам треба в транспортне положення, воно якби трактор піднімає, але на всякий случай, щоб там лишній раз ніде нічого не черкнуло, ви його піднімаєте і фіксуєте. Зараз я постараюсь показати. Виймаєте це пальчика. Оп.
Оп. І пускаєте його. Все. Зафіксировано. Плюс до того тут є ще така якби страховочка, чи що це таке. Ви берете його, кидаєте, і якщо вдруг даже це відскакує, то цей рычаг впирається в цей палець. Далі, цей палець із оцим упором. Цей упор тут не бачу, чи видно. О, так видно. Цей упор, зараз ще раз покажу, це вже йде для самого висівного процесу. Тобто це впирається вже ця штанга в нього, щоб далі висівний механізм не падав. Не висівний механізм, е, сошнячки. Далі, так, це регулюється. Зараз воно стоїть максимально високо, тобто сошняки опускаються максимально низько. Можна опускати трошки донизу, ну, відповідно, сошняки будуть трошки в такому піднятому положенні. Зараз вони максимально опущені. Так, ідемо далі. Хочу звернути ще вашу увагу на те, що є натяжителі, доволі така зручна штука. Ось тут натяжителі є цепа. Вроді, як то кажуть, мелочно, приятно, да? От. Але є. І це доволі хорошо. Тим більше, бачите, такий він свободно ходить, но цеп його ловить і ставить на місце. От, значить, ось так. Такий варіант. І тут такий теж успокоїтель, але він е, не підпружинений, він жорсткого кріплення. От, він просто так, щоб цеп лишній раз не болтався. Але цеп не сильно натягнутий, нормально, все буде хорошо ходити. Далі буду опускати ще ось ці тяги через те, що в мене на плугові і на е, міжрядному пропольнику, чи культиватору, як він там зветься, міжрядний, е, кріплення саме високо. І я мусів, м, мусів оце все піднімати максимально високо. Тут аж кріплення е, низько, і мені треба ще опускати. Ну, от ви зараз побачите, я вже трошки опустив, але я ще хочу опустити. Ось так. Це вже якби опустилося. Но я хочу ще чуть-чуть опустити через те, що там вже йде, виходить, мінімум, наскільки може навіска опустити. А якщо в землі десь трактор трошки стане не так, як треба, то я боюсь, щоб не підвішувало мені сівалку. Значить, зараз я ще трошки пущу. Далі. Що я хочу сказати? Баки. До речі, можна її вже, мабуть, і розпаковувати, да? Давайте разом з вами розпакуємо. Тут то нема, в принципі, що розпаковувати, але Але радує, що хоч так упаковано воно. Не подерте так, як буває, так як мій трактор он до новий був. Але, але таке. Значить, ось так виглядить сівалка, восьмирядна. Відкриваємо. Ну, тут нема ніякого упора. А тут би щось таке, може я привару, щось сам зроблю, щоб так кришка не падала, то воно її вигинає через що також. От. <coughs> Ось тут ви бачите, це на сошнячки такі шланги, доволі м'якенькі. Не скажу, що зараз дуже тепло, ну тепло, сонце, но вітерець холодний, але вони м'які. Далі. Все просто і надіжно. Знаєте, як кажуть, все геніальне, чи все просте, геніальне. Так само тут. Зараз я подокручую ще ці болтики, ці щітки. Обичні щітки покрасочні із обрізаними е, ручками. І ось ці барабани ви можете бачити, де регулюється висів. Тобто вони соваються. Тут не видно, який це совався. Ось таку хоч трошки. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, бачите? І ви е, об'єм цієї камери змінюєте. Крутиться в ту сторону, і а щітка, виходить, вже лишнє відкидає. Те, що попало в барабанчик, воно проходить, а лишнє воно відмітається. Значить, тут ще комплект хомутиків іде, щоб кріпити е, патрубки. Ну і все. Значить, тут йде перегородка для жорсткості, тобто вона не ділить на дві частини, тут є пройом, воно просто йде для жорсткості. Ну, хороший варіант, хороша ідея, щоб не гнуло нічого, не ламало. От, от така у мене сівалочка. В принципі, вона мені подобається. Отак дивлюсь, акуратно зроблено, нормально все. Сіяти, я теж думаю, буде без питань. Тільки одне, що мені ще треба, от бачите, як вона стоїть. Під углом трошки вона стоїть. Я її ще, ще візьму і трошки тягу цю відкручу. І, і взагалі я хочу цю тягу трошки довшу купити, бо коротковата вона. Як не крути, вона коротковата. На деякі навісні е, ці механізми треба е, довшу тягу. Ну, це таке. Це все в роботі. Значить, все показав. Що не показав, то питайте. Чи що цікаво, то питайте. Я сіяти ще не пробував. Мені на днях тільки її доставили. От. І отака така в мене покупка. Значить, е, строго не судіть за такий обзор. Можливо, десь щось не сказав. Ну, як вмію, так і показую. Я не вчився, скажімо так, на це. В общем, отака сівалочка.
Поки я нею довольний, але знову ж повторюся, я провтикав, треба було взяти чуть-чуть ширшу. Ну, чуть-чуть, вона йде вісім-дванадцять рядків. Якщо було б десь там вісім-десять, оце б я на десять взяв, вона б ідеально сюди б на десять рядків була. Тут, бачите, ну просто не вистачає одного ще сошнячка, щоб він йшов в колесі, а так вони йдуть по внутрішньому діаметру. Ну, я вже це казав, повторятись не хочу. Все. Всім дякую за увагу. Слідуючий мій обзор це буде моя теж придбана сегментна косілка. От, метр шістдесят. Ну, це буде у слідуючій серії. Все, всім дякую, до зустрічі.